У Житомирі біля Чуднівського мосту 30 серпня знайшли тіло юнака Даніла Орліківського. Обставини його загибелі залишаються невідомими.
Десь в 17:15 пішов гуляти. На питання, з ким ти йдеш гуляти, він відповів: ти їх не знаєш.
Близько 21:00 батьки почали телефонувати до сина, але у відповідь чули лише гудки. На наступний день, 31 серпня, тіло хлопця знайшла поліція. Батькам повідомили про важку втрату.
Як вони знайшли, де вони, ну, біля Чуднівського моста, а як, що, ми нічого не знаємо. І з нами не слідча не телефонувала нічого, взагалі ніякої інформації не відомо.
За словами матері, правоохоронці не розкривають деталей справи і навіть не повідомляють точного часу смерті сина. Вона переконана, це був не нещасний випадок. Каже, він точно з кимось бився.
Синець був отут, над правим цим і під щелепою, ну тут от було. І на руках теж було збиті руки.
Аби дізнатись деталі справи, редакція телеканалу СК1 звернулась до Головного управління Національної поліції в Житомирській області.
Чи зареєстровано кримінальне провадження за фактом виявлення тіла? Якщо так, за якою статтею Кримінального кодексу України кваліфікується подія? Чи відомі на даний час причини смерті? Чи призначено судово-медичну експертизу? Чи встановлено, де юнак перебував напередодні трагедії та з ким контактував? Чи розглядається версія нещасного випадку, самогубства чи насильницьких дій?
Відповіді на інформаційний запит поки немає. Тим часом мама юнака благає про допомогу, хоче знати правду про загибель свого сина.
Позитивний, <laughs> позитивчик був, ну взагалі, золоте дитя було, не знаю. Ну, він був трошки замкнутий собі, але був дуже позитивний. Він отакий щось, наприклад, ну, якісь, ну, як збиралися, і він завжди веселив всіх. Ну, реально був, це, ну, хороший мальчик.
Якщо ви були свідком загибелі хлопця чи володієте будь-якою інформацією, повідомте матері Даніла за номером 068 042 07 45. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.